Всім привіт! Перед переглядом ролика обов'язково підпишись на наш канал і постав жирний лайк, взамін ти будеш в курсі самих актуальних і важливих новин. Народна депутатка Галина Янченко написала заяву на вихід із партії «Слуга народу» через вчинок голови партії Олени Шуляк, яка прийшла в лікарню до бійця, що критикував її законопроєкт щодо містобудування. Про це Янченко повідомила у Фейсбук. Вчинок Олени Шуляк по відношенню до пораненого бійця – це дніще. Прийти до захисника в госпіталь не щоб провідати, не щоб підтримати, а щоб поз'ясовувати стосунки щодо її корупційного законопроекту – це плювок в обличчя всім нашим воїнам, всім волонтерам, всім, хто ризикує своїм життям на передовій заради перемоги нашої країни. Людина, яка обіймає державну посаду, не має на таке права. Від слова взагалі. Але це, на жаль, далеко не перший її негідний вчинок. Вона і раніше дозволяла собі обріхувати волонтерів, шантажувати депутатів і зневажати колег. Перебувати в одній партії з Шуляк – це толерувати таку огидну поведінку. Раніше, сімнадцятого грудня, Шуляк прийшла у палату до військового та юриста Симороза, який підірвався на протитанковій міні і втратив обидві ноги. Шуляк збиралася обсудити резонансний допис Симороза, в якому той розкритикував її законопроєкт щодо містобудування, яке раніше прийняла Верховна Рада. Мені досі складно повірити, що голова правлячої партії «Слуг» увірвалася до мене у військовий госпіталь, щоб з'ясовувати стосунки з військовослужбовцем, який залишив свої дві ноги на Донбасі і перебуває у важкому стані. Але це сталося. На злодії шапка горить, так виглядає цей випадок, коли лобістка будівельної мафії прибігає у військовий госпіталь з'ясовувати стосунки, після того, як мій допис про її антинародний законопроект і домовленості з О Пе Зе Же широко розійшовся в соціальних мережах, написав Олег Симороз у Фейсбук. А що ви думаєте з цього приводу? Обов'язково напишіть у коментарях під цим роликом.